Напередодні Геловіну заведено згадувати найстрашніші ігри. Але я вирішив трішки змінити правила і розповісти про кілька страшних та моторошних епізодах у не горор іграх. Привітулі і бійтеся спойлерів! Чи ні? Почну з гри, яка не має класичних горор-елементів і лякає зовсім інакше. Загін військових прибуває у Дубай недалекого майбутнього, поглинутий піском. Їх задача – знайти колег, яких направили для евакуації цивільного населення. В один момент загону потрібно прорватися крізь укріплення ворогів. Головний герой вирішує використати знайдений снаряд з білим фосфором. І використовує його. Після того, як фосфор осів, загін спускається до місця удару і знаходить там півсотні мертвих цивільних, які застигли у жахливих позах, наче їх щойно дістали з кунсткамери. Гра поступово показує, як ламається психіка військових та розвивається ПТСР, особливо після таких страшних вчинків. Для кращого контексту, білий фосфор – це один із найнебезпечніших видів зброї сучасності, довкола якого постійно точаться суперечки, і ось чому. Часточки фосфору мають температуру до 2800 градусів і при потраплянні на шкіру випалюють плоть вщент, і його неможливо струсити чи погасити, поки є доступ до кисню. Вдихання робить ще гірше. Невелика кількість диму з часом розкладає плоть. По суті, людина починає гнити, перебуваючи у повній свідомості. Жодна з ігор у цьому списку не лякає так сильно, як цей епізод із Spec Ops The Line. Особливо, коли розумієш, як фосфор впливає на тіло людини та що ця по-справжньому страшна зброя не є вигадкою якогось письменника-фантаста. А гра класна, спробуйте. Я знаю, що вам не потрібно нагадувати, але при можливості донатьте на ЗСУ та громадські організації, які допомагають нашим воїнам. Кілька посилань є в описі до цього відео. Max Payne – зразковий екшен свого часу, навіть новаторський, оповідає історію детектива Макса Пейна, який жадає помсти за вбиту сім'ю. Гру важко назвати життєрадісною та яскравою, а пролог другого акту взагалі перетворює її на справжній горор. Не по власній волі Макс куштує заборонену речовину Валькірія або ж Ві і відправляється у подорож підсвідомим. Прямуючи нескінченним лабіринтом, Макс чує голоси та крики немовляти. Перша зупинка у гостьовій кімнаті. Схоже, в ній щойно відбулася бійка. Наступний коридор, вже забруднений кров'ю, приводить Макса до суцільної темряви, вихід з якої, наче нитка Аріадни, намагається вказати тоненька лінія з крові, яка чим далі, тим більше розгалужується артеріями, та, схоже, насправді намагається заплутати детектива. Зрештою, герой дістається дитячої кімнати, але, схоже, в ній сталося щось жахливе. А на початку третього акту Макс ще раз переживе подібний досвід. Цілком ймовірно, що сьогодні даний епізод зовсім не злякає, ну хіба що застарілою графікою, але 20 років тому він сприймався зовсім інакше.
В серії Batman Arkham чимало епізодів, які змушують здригнутися. Це морг в першій частині і любляче та щире привітулі від людини кажана з Arkham Knight. Але найбільше злякав епізод на початку Batman Arkham Asylum. Досвідчені гравці одразу здогадалися, про який саме епізод йде мова. На екрані з'являються графічні артефакти, після чого настає суцільна темрява і тиша. І складається враження, наче ваша відеокарта відправилась до прабатьків. Звичайно, із залізом все добре, а причиною цього ефекту став опудало зі своїм галюциногенним газом. Налякатися мав би Бетмен, але в цей момент від кількох крапель валер'янки навряд чи відмовився б і гравець. Зараз, через 13 років, цей епізод сприймається навіть дещо комічно, аніж страшно. Ну, тому що коли знаєш, то вже не страшно. Людина завжди жахалася невідомого, а найменш досліджений земний біом – це, звичайно ж, світовий океан. І автори Subnautica вміло використовують цей страх. Гра яскрава і насичена кольорами, та коли справа доходить до глибоководного занурення, часто стає моторошно і якось недобре. Та в першу чергу прискорює серцебиття ліміт повітря, який з кожною секундою відбирає надію на успішне завершення експедиції. А коли вперше занурюєшся у нескінченні та розгалужені лабіринти печер, ситуація тільки погіршується. А ще коли перше серйозне занурення відбувається кудись, що має назву «Печери кривавих водоростей», стає зрозуміло, що нічого доброго у своїх лабіринтах ці печери не приховують. Жанр стелсу сам по собі змушує долоні пітніти, переховуючись десь в тіні від чергового патрулю. Та коли до цієї формули додається іще й замок з паранормальщиною, страшно стає по-справжньому. Особливо, коли дізнаєшся, що ця будівля колись слугувала дитячим притулком та психіатричною лікарнею. Одночасно. В якийсь із днів в кімнаті персоналу спалахнула пожежа, і частина будівлі була понівечена вогнем. Кажуть, що деякі лікарі були жорстокими до хворих. Один з пацієнтів виявився колишнім вже палієм і таким чином вирішив помститися кривдникам. В результаті притулок закрили, дітей вивезли, а сама будівля лишилася практично покинутою. А ми знаємо, якщо подібний заклад з'являється в кіно чи грі, не варто очікувати чогось хорошого. Густа атмосфера замку підсилюється його постояльцями, маріонетками, яких неможливо вбити, ну максимум оглушити на якийсь час. А єдиним союзником виявляється привид вбитої тут дівчинки. Це точно Thief: Deadly Shadows, гра про крадія? Будинок пам'ятає її, і щоб звільнити дух дівчинки, необхідно знищити кілька предметів, які тримають пам'ять про неї. Ймовірно, маріонетки не мають власної волі, а являються просто тілами, якими керує свідомість будинку. І без дозволу будинку ніхто не зможе покинути його стін живим, хіба що хтось допоможе ззовні. Додайте лихий ембієнт, звуки живих істот, скрип дверей та стукіт по стінах.
Типовий набір горору. Невеличка пауза, аби привітати нового патрона Дениса Сушка, а також подякувати усім вам, хто продовжує підтримувати мене на Patreon. Особливо подяка неймовірному Данилу Румянцеву за його просто якусь надзвичайну підтримку. Ви всі дуже круті. Навіть не знаю, що й додати, тому повертаємось назад до ігор. The Legend of Zelda Majora's Mask досі виділяється на тлі інших ігор серії. Цього разу Лінку потрібно врятувати країну Терміна від місяця, який зійшов з орбіти й невідворотно падає на країну, що вочевидь призведе до її знищення. І вам не вдасться стати героєм з першого разу, і з другого, і навіть з третього. Лінк потрапив у часову петлю і має всього 3 дні для порятунку країни. Після спливу часу місяць падає і знищує все ущент, а Лінк відкочується на 3 дні назад. Розробники, мабуть, навмисне зробили місяць настільки страшним, щоб гравець буквально відчував небезпеку від його наближення. Та якщо кинути поглядом довкола, загальний дизайн гри навряд викличе у вас усмішку чи приступ мімішності. Персонажі та оточення жахають не менше, ніж падаюча каменюка, яка наближує їх смерть. І на фіналочку хрестоматійний приклад горор рівня у не горор грі, без якого не обходиться жоден подібний топ. У мирні часи Ravenholm був шахтарським містечком, з'єднаний тунелями з Чорною Мезою. Після вторгнення комбайнів Ravenholm зміг прийняти біженців з міста 17, але комбайни скинули на місто бомбу з гедкрабами, і через якийсь час Ravenholm перетворився на місто зомбі. Вдалося вижити лише отцю Григорію, який і згодився допомогти Фріману пройти крізь місто.
Come closer.
Окрім атмосфери покинутого міста, розробники підсилили страх практично повною відсутністю набоїв та новим надшвидким типом зомбі, які дуже нагадують ксеноморфів бігунів з третього чужого. Проходження рівня займе приблизно 40 хвилин, і впродовж цього часу доведеться активно користуватися гравіпушкою, предметами, які погано лежать, наприклад, циркулярними пилами, а також пастками, яких вдосталь підготував отець Григорій, аби вберегтися від нападів колишніх сусідів.
You are to be commended for avoiding my traps.
Пізніше Arkane Studios, автори Dishonored, почали розробку з гри спін-оффа Return to Ravenholm, та після повноцінно зроблених 10 рівнів гру скасували. А ще до Arkane планувалося доповнення приквел про Ravenholm, над яким працював Уоррен Спектор, батько Deus Ex, System Shock та вже згаданого Thief. А ще покликання на Ravenholm можна зустріти у грі Resistance 3, там теж є покинуте шахтарське містечко, яке приховує таємниці. Подібні епізоди навряд чи налякають вас поза грою, але їх фішка саме в тому, що вони виривають вас із загального настрою гри, в яку ви зараз граєте. Зараз тут неочікувано вискочить покликання на створення першої частини Mortal Kombat. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Далі буде!